Прийняття законопроекту про медичний канабіс в Україні, який, за словами пані Ольги, може стати таким певним поштовхом для нашого аграрного сектору. Отже, це виробництво і вирощування цього канабісу, який, до речі, пані Ольга каже, що буде жорстко контролюватися, все буде переведено в електронний формат контролю, де можна буде відстежувати кожен вирощений кущ. Ну і, власне, фармацевтичні компанії теж зацікавлені в тому, щоб цей вид фармакологічної, так би мовити, допомоги пацієнтам розвивався, тому що це от теж непогані прибутки. Ну і 60 країн світу вже лібералізували законодавство з приводу поширення медичного канабісу в Україні. А от для чого він потрібен, які хвороби він може допомагати лікувати, кому він може допомагати, будемо зараз спілкуватися із пані Вікторією Мостовенко. Зараз налагоджуємо із нею зв'язок. Власне, про медичний канабіс. Ну, це ж велика індустрія у всьому світі, в тому числі фармакологічна індустрія, це і насіннєвий матеріал, це і технології з вирощування, це не просто тобі так на вікні посіяв або не просто так у полі засіяв, як от багато людей собі це уявляє, і от росте собі канабіс як кущ, а от потім з ним роби, що хочеш. Це дуже жорстко контрольований з боку держави правоохоронних органів процес, який повинен послугувати для чого? От зараз поговоримо про це з Вікторією Мостовенко. Вікторія, ви з нами? Вітаю вас, пані Вікторія.
Так, добрий вечір.
Пані Вікторія, мама доньки, в якої є потреба використовувати медичний канабіс. Вже закон минулого року, у 2021 році, от Ольга Стефанишина сказала, що закон для Софійки, так званий, намагалися прийняти, тоді його провалили. Я так розумію, що ваша донька потребує специфічного лікування. Як вам зараз вдається ці питання вирішувати за відсутності закону? Ви нас чуєте, пані Вікторія?
Чую.
Отже, як вам вдається вирішувати ці питання для того, щоб лікувати, допомагати своїй доньці за відсутності закону? Я так розумію, що ви використовуєте медичні препарати на основі канабісу.
Так, ми використовуємо, і зараз ми проживаємо в Польщі. Тут медичний канабіс легалізований, і ми користуємося тут олією на основі медичного канабісу, full spectrum, без проблем. І правда не знаю, що ми будемо робити, коли повернемося в Україну.
Тобто завести з собою цю олію ви не зможете, тому що ви підпадаєте під дію законодавства.
Так, саме так.
А для чого вам, якщо це не є секретом, для чого вам цей канабіс потрібен от вашій родині безпосередньо, якщо ви можете про це говорити?
Так, звісно, моя донька має епілепсію, складну форму від народження через травму головного мозку. І останні 3 роки ми застосовуємо краплі на основі медичного канабісу в вигляді олії для того, щоб зупиняти епілептичні напади.
І як це впливає на доньку? От воно що, зупиняє дійсно епілептичні напади, чи вони проходять не так гостро, якби без них?
Ну, якщо брати з 5 нападів, 3 зупиняють краплі на основі медичного канабіса. І якщо це дуже агресивний напад, то ми застосовуємо ще мідазолам. Але спочатку даємо краплі олію на CBD. І якщо вона не спрацьовує, то тоді вже мідазолам, але частіше спрацьовує саме олія.
Скажіть, будь ласка, от взагалі ви ж спілкуєтеся, очевидно, спілкувалися до того, як поїхали з України через війну із мамами або із пацієнтами, які потребують. От який запит, яка потреба в таких ліках взагалі для хворих, наприклад, на епілепсію?
Ну, запит величезний. Насправді дуже мало батьків тяжкохворих дітей знають про ефективність цього препарату через стигматизацію самої коноплі, через те, що немає інформативної доступності, про те, що є сорти рекреаційні, технічні і медичні. І, власне, коли ми в спільноті батьків спілкуємося, вони дуже дивуються.
Пані Вікторія, ми вас чуємо, будь ласка, продовжуйте.
Дуже мало інформації, тому запит величезний. За останні 3 роки з початку кампанії про медичний канабіс в Україні все більше батьків дізнаються про це. Наприклад, в Україні я маю спільноту батьків, якій понад 7 тисяч сімей, і ми обмінюємося інформацією. Дуже багато батьків просто бояться пробувати навіть ті CBD олії, які в Європі є біоактивними добавками, які дозволені в Україні. А в Україні, на жаль, тільки синтетичні похідні канабідіолу дозволені. Але, ну, дуже багато страхів у батьків. Ми, наприклад, нам страшніше, що дитина мучається і в неї больові синдроми від епілептичного нападу, тому ми 3 роки тому почали застосовувати і пробувати різні олії, ще будучи навіть в Україні.
А які страхи у батьків, умовно кажучи, присутні? От чого вони бояться? Залежності, що потім у випадку там потреби не зможуть знайти ці ліки в Україні?
Бояться в основному те, що це нелегально, те, що це не узаконено і наслідки, які можуть бути пов'язані з цим. Виключно це.
Тобто
Тому що щодо застосування...
виключно юридичний аспект. Якщо з точки зору...
Так, тому що всі ці батьки консультуються з лікарями з того ж Ізраїлю, з Німеччини, де застосовуються ліки на основі медичного канабісу. Немає жодних протипоказань, немає якихось синдромів відміни препаратів, немає звикання, з тим немає проблем. А от саме юридичні питання.
Гаразд, окрім епілепсії, чим ще може допомагати медичний канабіс? Ви, я так розумію, це питання детально вивчали не тільки щодо своєї доньки.
Так, звісно, люди з розсіяним склерозом, хвороба Альцгеймера, тривожні стани, психічні розлади. Насправді дуже великий спектр дії, позитивної дії на організм канабідіолів. І в спілці «Пацієнти України», в якій я теж є активним учасником, по різних нозологіях хвороб є громадські організації, які діляться досвідом один з одним застосування ліків на основі медичного канабісу. Ці люди проходили лікування за кордоном і ділимося інформацією про користь і про полегшення станів, так само в онкології. Знеболення, заспокоєння, зняття тяжких станів – все це можливо за допомогою ліків на основі медичного канабісу.
Тобто ви кажете, що медичний канабіс у даному випадку він не викликає звикання і не має цього відміни. А якщо говорити про класичні медичні препарати хімічного або синтетичного походження, як тоді вони впливають? Чи настільки вони помічні?
Ну, насправді, Софія, наприклад, від народження була на препараті фенобарбітал. Це взагалі наркотичний препарат, до якого є звикання, який вражає нирки, селезінку, печінку. Всі ці органи дуже страждають від таких препаратів. Перші півроку з тяжкою неврологією дітям в Україні призначають цей препарат. І так само до нього є звикання, з нього дуже важко потім сходити. У нас це займало 5 місяців відміна, і після відміни цього препарату дитина досить дратівлива, спастика збільшується, спазми, тяжкі наслідки сходу з тих препаратів. Такі самі препарати Сабріл, Фрізіум, всі препарати, які пригнічують центральну нервову систему, синтетичні, хімічні, це препарати протиепілептичні. Вони мають тяжкий наслідок на органи слуху, зору, внутрішні органи, і вони всі мають синдром відміни препарату, тобто до них організм звикає.
А якщо в Україні не буде знову прийнято цей закон, раптом його провалять, вирішать депутати, що не на часі, або, в принципі, інтерес, очевидно, ну, можливо, підозрюватимуть, що інтереси там лобістів, фармацевтичних компаній, виробників можуть лобіювати, бо в нас ж у всьому намагаються побачити приховані сенси. А як ви тоді будете обходитися? Будете далі жити в Польщі чи будете намагатися, не знаю, нелегально завозити ці краплі до України?
Ну, насправді ми користувалися вже 3 роки і будемо користуватися цими ліками, просто нам доведеться знову перейти на синтетичний CBD, який насправді має шкідливі наслідки, але менші, ніж препарати протисудомні. І будемо знову продовжувати активно розповідати про необхідність прийняття цього законопроекту, про те, що дуже багато людей зараз в Україні, в тому числі всі воїни АТО, будуть потребувати в своїх реабілітаціях препаратів на основі медичного канабісу для полегшення їх станів. І сподіваюся, все ж таки це дуже вагомий зараз буде вплив саме воїнів на те, щоб цей закон був прийнятий. І сподіваємось, таки до повернення в Україну в цьому питанні вже будуть якісь зміни в позитивну сторону.
Ну, у більшості, те, що стосується канабісу, це одразу от такий, знаєте, стереотип. От забив косячок, пихнув десь там у підворітні, і от зловив там собі, що зловив, і на тому все нормально. Це ж мова про широкий спектр. От що в нього може входити в цей спектр? Олії ви сказали, а ще що?
Олії, таблетки, порошки, пластирі, краплі, желейки. Я, наприклад, приймаю желейки з тим же CBD, тому що я живу в постійному стресі, недосипі, в мене погана пам'ять, і взагалі батьки тяжкохворих дітей страждають на ряд розладів неврологічних. І мої CBD-желейки допомагають мені трохи сконцентруватися, і мій організм збирають докупи, скажімо так. А вид препарату може бути саме різний. І медичний канабіс так само є в курильних сумішах, в випаровуваннях. Колись Яніна Соколова показувала свій стік, який випаровувався пар на основі медичного канабісу, був препарат у нього залитий типу Айкоса. І це так само призначають за кордоном при різних хворобах.
До речі, з приводу Яніни Соколової, да, ми пам'ятаємо цю історію. Яніна хворіла на рак, у неї була потреба використовувати для знеболення медичний канабіс, і ми колись з нею спілкувалися навіть в етері. До речі, це якраз було перед першою спробою прийняття цього законопроекту.
так званого закону для Софійки. От, і ми тоді дійсно спілкувалися з Яніною, вона розповідала про той ефект, який отримувала, зокрема знеболювальний, від того, що використовувала цей медичний канабіс. Ну, тоді нас, в принципі, притомних пацієнтів і притомних людей не почули, депутати заблокували. Сподіваємося, що, можливо, цього разу вдасться переконати спільноту депутатську, що ці препарати потрібні не для того, щоб в Україні розцвітала наркоманія. Вона, власне, і так є, і точно наркомани канабіс не вживають, а вживають іншого плану препарати для того, щоб отримати те, що хочуть. А от допомогти таким людям, як Вікторія, як її донька Софійка, щоб, ну, принаймні, намагатися жити повноцінним і якісним життям. Вікторія, спасибі вам за вашу позицію, спасибі вам, що поділилися своїм досвідом. Сподіваємося, що почують депутати і, зрештою, поставлять крапку у цьому досить болючому для вас питанні. Вікторія Мостовенко була з нами, мама дівчинки хворої на епілепсію, які от препарати з канабісом допомагають.